Доброго дня, шановне товариство, шановні депутати, запрошені. Розпочинаємо тридцять п'яту позачергову сесію Крутівської сільської ради. Крутівська громада має двадцять два депутатських мандати. На жаль, сьогодні в нас помер депутат Анатолій Нещерет. Ми вшанували його пам'ять. І один депутат в нас вибув, двадцять депутатських мандатів. Фактично на сесію прибули тринадцять, сесія є правомочною. Відповідно до пункту один чотири одинадцять статті сорок Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія Крутівської сільської ради є правомочною. Дозвольте тридцять п'яту позачергову сесію оголосити відкритою. Присідайте. На сесію Крутівської сільської ради запрошені старости територіальної громади, начальник фінансового відділу, начальники інших відділів, які, до яких, можливо, будуть запитання на сесії. Нема заперечень, щоб запрошені були присутні? Дякую. Для підрахунку голосів нам необхідно утворити лічильну комісію. Можливо, попередня ще здатна працювати чи нову? Будь ласка.
Я пропоную Баркан Людмилу Миколаївну, Савченко Миколу Івановича для лічильної
Шановні депутати, це процедурне питання. Голосуємо його підняттям рук. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримався, приймається. Наступне питання: нам необхідно прийняти порядок денний. Питання порядку денного у вас є в листках голосування. Чи є головуючому потреба зачитувати? Немає потреби такої. Тоді прошу прийняти порядок денний позачергової сесії Крутівської сільської ради за основу. Прошу депутатів голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Приймається. Чи будуть доповнення до порядку денного? Тоді прошу порядок денний прийняти в цілому. Хто за? Хто проти? Утримався? Приймається. Також нам необхідно визначитися з часовим регламентом нашої позачергової сесії. Питання, питання необ'ємні, тому пропоную до трьох хвилин по кожному питанню порядку денного. Не буде заперечень депутатів?
Ні, не буде.
Прошу проголосувати за часовий регламент сесії. Хто за? Хто проти? Утримався? Приймає. Переходимо до розгляду першого питання порядку денного про внесення змін до рішення тридцять третьої сесії восьмого скликання від вісімнадцятого нуль дев'ятого двадцять четвертого року про затвердження програми забезпечення державної безпеки на території Крутівської територіальної громади та матеріально-технічного забезпечення Управління Служби безпеки України в Чернігівській області Ніжинського міськрайонного відділу на двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки. Доповідає начальник фінансового відділу. Прошу, можна з місця, будь ласка.
До нас звернулася Служба безпеки з проханням допомогти. І ми вносимо, цим рішенням ми вносимо зміни в програму, збільшити суму ще на сто тисяч. Загальний обсяг фінансових ресурсів, необхідних для реалізації програми, складатиме двісті тисяч.
Ми проговорили з вами, з'ясували і розставили, як то кажуть, всі, всі крапки над «і». Сьогодні Служба безпеки і тут, на нашій території, виконує значний обсяг робіт по виявленню, знешкодженню диверсантів, різних інших злочинних груп, які допомагають, на жаль, ворогу тут у нас в Чернігівській області вести підривну свою таку роботу. Тому на залізницях, тому необхідно, я думаю, допомогти і е,
На, на залізниці.
належним, належним чином дати можливість Службі безпеки виконувати свої, свій обов'язок перед державою. Не буде заперечень? Тому переходимо тоді до поіменного голосування по першому питанню порядку денного. Прошу депутатів голосувати. Багмут, Іващенко, Кіт, Кузьменко, Гурин, Кіт, Баркан, Савченко, Коханенко, Шевлюга, Бодун, Бодун, Василенко. Рішення прийнято. Дякую, шановні депутати. Друге питання порядку денного про затвердження програми розвитку та удосконалення організації харчування в закладах освіти Крутівської сільської ради на дві тисячі двадцять четвертий рік в новій редакції. Так, прошу вас, Людмила.
Е, До нас надійшла <clears throat> субвенція. Після минулої сесії, буквально на другий день, ми е, отримали субвенцію на харчування дітей перших-четвертих класів. Е, Так як у нас була прийнята програма е, до цього, без цих коштів нам потрібно внести зміни в програму, а ми ріш- вирішили зробити програму в новій редакції. Е, Сума надійшла двісті п'ятнадцять тисяч двісті гривень на три місяці до кінця року на дві школи.
А як вони розраховували субвенцію?
Е, Вони розраховували е, п'ятдесят гривень на одну дитину на сто сімдесят п'ять днів е, навчального року, ділили на дев'ять місяців харчування і умножили на три місяці харчування.
О, нормально.
І брали не всю, не сто відсотків, а дев'яносто два відсотки, бо хтось вийшов, хтось не вийшов в школу.
Ну да, да.
Ну, так получилось, да, получилося двісті п'ятнадцять тисяч двісті гривень нам на три місяці. Це непогано.
Це допомога, да, думаю, що...
Да, на перші, четверті класи.
Це виходить, що там більше продуктів можуть брати вже, так виходить, на більшу суму.
Тепер виходить, що далі. Ну, п'ятдесят гривень.
Тепер виходить, що якщо п'ятдесят гривень.
п'ятдесят гривень.
Угу. Це прекрасно.
Це дуже прекрасно, да.
Да, да, це прекрасно.
Тому нам треба внести зміни, ну, програму в новій редакції.
Угу, угу.
Переробити програму по цих.
Дякую, дякую.
Нема заперечень, шановні депутати? Тому прошу перейти до поіменного голосування по другому питанню порядку денного. Прошу голосувати. Багмут, Іващенко, Кіт, Кузьменко, Гурин, Кіт, Баркан, Савченко, Коханенко, Шевлюга, Бодун, Бодун, Василенко. Дякую, рішення прийнято. Третє питання порядку денного про внесення змін до рішення тридцятої сесії восьмого скликання від чотирнадцятого нуль третього двадцять четвертого року про затвердження комплексної програми підтримки захисників і захисниць України та членів їх родин у Крутівській сільській раді на двадцять третє двадцять п'яте роки.
Ну, знову ми пишемо, що в новій редакції, але фактично ми наповнюємо просто.
Ні, це минула, минуле рішення було, затверджували програму в новій редакції. Зараз ми просто вирішили внести зміни, ми нічого тут взагалі не міняємо, тільки додаємо сто тисяч, сто тисяч на, закладаємо загальний обсяг фінансових ресурсів по цій програмі буде складати триста п'ятдесят тисяч гривень до кінця, ну, до кінця року.
Угу. Я неодноразово, дякую, Людмила, я неодноразово інформував вас, шановні депутати, що Крутівська сільська рада, ну ми з вами так вирішили, так? Якщо, якщо тіло героя прибуває на нашу рідну землю, то ми фінансуємо ритуальні послуги повністю і повністю фінансуємо поминальний обід, трапези. От, тому, ну, зрозуміло, що це затрати, але це наш святий обов'язок. Нещодавно ми провели героя в Омбищі, молодого хлопця
Дитя.
Володимира Лаврика, двадцять років, честь, слава, людина, яка декілька разів намагалася потрапити на службу, з четвертого разу так мені повідомили, що в військкоматі от, взяли його на контракт.
двадцять років.
Віддала своє життя за кожного з нас, за Україну, за нашу волю, незалежність. І тому ми маємо гідно вшановувати пам'ять героїв, які борються за українську землю. От тому е, прошу підтримати цю пропозицію фінансового відділу і е, проголосувати. Третє питання порядку денного. Прошу депутатів голосувати. Багмут, Іващенко, Кіт, Кузьменко, Гурин, Кіт, Баркан, Савченко, Коханенко, Шевлюга, Бодун, Бодун, Василенко. Дякую. Наступне питання, четверте порядку денного. Про внесення змін до рішення двадцять дев'ятої сесії восьмого скликання від чотирнадцятого грудня двадцять третього року про бюджет Крутівської сільської громади на двадцять четвертий рік. Так, ви також, Людмила, прошу вас.
Да. Так як ми вносили зміни в програми, тепер ми хочемо наповнити ці програми. Значить, внести зміни до рішення, направити вільні залишки коштів загального фонду, що утворились станом на перше нуль перше двадцять четвертого року в сумі сто тридцять тисяч гривень. Значить, сто тисяч на програму Служби безпеки, тридцять тисяч на програму захисників та захисниць України та членів їх родин. В програмі ми сто прописали. Якщо будуть потрібні, ми можемо розпорядженням додати далі кошти.
Я зараз на сесії. Добре, візьму на роботу буду.
На цей час нам тридцять досить.
А що зробити?
Також внести зміни до розпису бюджету Крутівської сільської територіальної громади по садочкам.
Нічого немає ніякої Я ролі
Е, Зняти, зменшити видатки по садочкам по К К В двадцять два двадцять і двадцять два сорок в загальній сумі на тринадцять тисяч чотириста. І збільшити видатки по садочкам по двадцять два десять матеріали, предмети матеріали на тринадцять тисяч чотириста.
Да, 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 да. Это
Сума не змінюється, ми робимо перекидку.
так, вот это администрацию
Також зменшити видатки по школам по двадцять два двадцять на дев'ять тисяч дев'ятсот і збільшити видатки по, два, по школам по двадцять два десять на предмети і матеріали на дев'ять тисяч дев'ятсот.
З якої статті зменшити, будь ласка, поясніть.
З якої статті?
Нет, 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 нет.
Зі статті послуги по школам чи по садочкам?
Николаевич направляющий
Одну по школам.
По школам зменшити двадцять два двадцять.
Сандаревского. Да, да,
Це що статті?
Там дезінфікуючі були заложені на двадцять два двадцять по К К В, а їх закупають по двадцять два десять. І перекласти тут це сугубо на дезінфікуючі, бо такі рахунки чомусь використали. І дев'ять тисяч дев'ятсот туди на дезінфікуючі положити. Все, сума не міняється. Також прошу затвердити розпорядження, які ми були в цей період міжсесійний. Розпорядження вісімдесят чотири від дев'ятого десятого. Я казала, що на другий день вже субвенція нам надійшла. Цим розпорядженням ми збільшуємо видатки загального фонду за рахунок коштів субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти на двісті п'ятнадцять тисяч двісті гривень. По місяцям жовтень, ну, однаково, жовтень і листопад по сімдесят одній тисячі вісімсот і грудень сімдесят одна тисяча шістсот. Також розпорядження вісімдесят шість прийняти надходження батьківської плати за харчування дітей в сумі вісім тисяч п'ятсот вісімдесят по школам. Розпорядження вісімдесят сім від шістнадцятого десятого двадцять четвертого року збільшити призначення спеціального фонду надходження, що отримуються бюджетними установами від підприємств, організацій фізичних осіб, фізичних осіб та від інших бюджетних установ для виконання цільових заходів. Це фонд загальнообов'язкового державного соціального страхування на суспільно корисні роботи направив нам двісті п'ятдесят три тисячі сімсот шістдесят гривень. Перша стаття двісті вісім тисяч, друга стаття сорок п'ять тисяч сімсот шістдесят, це в жовтні. У мене все.
Не буде запитань, шановні депутати? Прошу перейти по даному питанню порядку денного до поіменного голосування. Прошу голосувати. Багмут, Іващенко, Кіт, Кузьменко, Гурин, Кіт, Баркан, Савченко, Савченко, Коханенко, Шевлюга, Бодун, Бодун, Василенко. Дякую. Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про затвердження інформаційних та технологічних карток адміністративних послуг, які видаються нашим ЦНАПам. Ірина Ступенко, будь ласка, ваша інформація.
Відділ ЦНАП ми додали ще одну адміністративну послугу – це призначення одноразової грошової допомоги в разі загибелі, смерті або інвалідності деяких категорій осіб відповідно до закону України про статус ветеранів війни, гарантій їх соціального захисту. От. І на цю послугу нам потрібно затвердити адміністративні і технологічні картки.
Не буде заперечень депутатів, все зрозуміло. Прошу поіменно проголосувати по даному питанню порядку денного. Голосуємо. Багмут, Іващенко, Кіт, Кузьменко, Варваренко, Гурин, Кіт, Баркан, Савченко, Коханенко, Шевлюга, Бодун, Бодун, Василенко. Дякую. І наступне шосте питання порядку денного про внесення змін до рішення четвертої сесії восьмого скликання від нуль дев'ятого нуль четвертого двадцять першого року про затвердження положення про відділ Центр надання адміністративних послуг.
Зміни.
Тут також, Ірина Михайлівна, зміни.
Це також ми просто вносимо зміни, додаємо одну адміністративну послугу і вносимо зміни.
Прошу. Так, які саме зміни?
Ну, додаємо цю послугу призначення одноразової грошової допомоги.
А, додаємо цю послугу, яку попередньо.
Додаємо послугу, так.
Зрозуміло, я, е, врахували це. Прошу депутатів також поіменно проголосувати по шостому питанню порядку денного. Голосуємо. Багмут, Іващенко, Кіт, Кузьменко, Гурин, Кіт, Баркан, Коханенко, Шевлюга, Бодун, Бодун, Василенко. Так, і в нас сьоме питання порядку денного про внесення змін до рішення першої сесії восьмого скликання від двадцять шостого одинадцятого двадцятого про затвердження структури загальної чисельності апарату сільської ради. Галина Іванівна тут інформує.
Шановні депутати, для врегулювання норм діючого законодавства пропонується до відділу житлово-комунального господарства, благоустрою, архітектури та земельних відносин ввести посаду спеціаліста першої категорії. Не обов'язково ця посада буде заповнена кимось, але,
Але в даному випадку, в даному випадку я прошу підтримати і проголосувати дане питання порядку денного.
але в даному випадку дійсно.
Прошу депутатів голосувати. Багмут, Іващенко, Кіт, Кузьменко, Гурин, Кіт, Баркан, Савченко, Коханенко, Шевлюга, Бодун, Бодун, Василенко.
Так, дякую, шановні депутати. Всі питання порядку денного, які ми виносили на тридцять п'яту позачергову сесію Крутівської сільської ради, розглянули. Чи будуть якісь доповнення, можливо, зауваження в депутатів? Немає. Тоді тридцять п'яту сесію Крутівської сільської ради оголошую закритою. Слава Україні!
Героям слава!
тридцять п'ята позачергова сесія Крутівської сільської ради оголошується закритою.